Виконуємо завдання 2 до практичної роботи 2 параграфа 10 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Це в нас виконане завдання 1 даної практичної роботи. Завдання 2 ми повинні створювати на новому аркуші. Давайте створимо його. Натискаємо для цього, бачимо ось такий плюсик. Зразу даний аркуш перейменуємо. Клацнемо по аркушу правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Перейменувати». Введемо ім'я аркуша завдання 2. І перейменуємо також аркуш 3, назвемо його завдання 3. Тепер переходимо на аркуш завдання 2 та створимо таблицю відповідно зразка. Для того, щоб було швидше, можна використати автозаповнення. Виділяємо ось ці дві клітинки, там де 1, 2, наводимо вказівник миші на нижній правий куток, щоб вказівник миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Аналогічно ось тут. Зменшимо ширину стовпців, виділяємо стовпці та протягнемо. Текст даних клітинок зробимо жирний. Вирівнювання по центру. Тут також по центру. Та й, мабуть, і тут також. Зразу зробимо. Поставимо межі. Дану клітинку зафарбуємо. Ось цю також якийсь сіренький колір. А тепер виділимо клітинку B2 та запишемо в ній формулу. У нас в кожній клітинці потрібно, щоб перемножувалися числа. Тобто ось тут B1 множиться на A2, ось в даній клітинці, наприклад, J1 множиться на A3, ось тут C1 множиться на A6, ну і так далі. Пам'ятаємо, що формула розпочинається з дорівнює, множимо B1 на A2 і бачимо, в нас не можемо зараз вибрати. Все-таки поставимо вирівнювання не по центру, а по лівому краю, щоб можна було вибрати ось цю клітинку.
Підтверджуємо введення формули клавішою Enter або кнопкою Від. І тепер зрозуміло, для того, щоб не писати ось тут в кожній клітинці формули, використаємо автозаповнення. Але якщо ми зараз потягнемо, бачимо, клітинка синя в нас перемістилася добре, але також перемістилася і червона клітинка. Якщо ж ми потягнемо вниз, то в цьому випадку червона клітинка добре, що перемістилась, але нам не потрібно, щоб переміщалася синя клітинка. Що ми в цьому випадку зробимо? Зробимо так зване мішане посилання. В даній клітинці ми зафіксуємо рядок. Для цього записуємо значок долара перед назвою рядка, а ось тут зафіксуємо стовпець. Пишемо перед назвою стовпця також значок долара. Тепер використовуємо автозаповнення. І тепер все добре. Збережемо. Завдання 2 виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!